Доброго дня! Як ви бачите, сьогодні ми закінчуємо наш експеримент з виноградом. Чому експеримент? Як ви, якщо буде цікаво, в попередніх наших відео можна побачити, що ми спробували е, вирощувати цього року виноград по-іншому, а саме е, завдяки весні дуже багато нав'язалося винограду, грон винограду. Ми вирішили не знищувати, не вирізати зайві, а, отрима, а щоб отримати урожай з усіх грон. І що з цього в нас вийшло? А саме те, що був перегруз саме виноградної лози, і як результат завалилася наша шпалера. Ну, вона ще завалилася по тій причині, що в нас вона вже старенька, але не це саме гірше. Саме гірше те, що да, ми отримали середню вагу грони до семисот грам. Це завдяки крапельному поливу, завдяки нашим діям по зменшенню маси саме лози за рахунок лишнього гілля і листя. Але, але е, нерівномірне дозрівання стало ключовим. Нерівномірне. На сьогоднішній день, ось були вже перші заморозки, як бачите, вже все, зелена маса пропала. І я починаю трошки її щищати, знімати і відновлювати лозу до того стану, який, ну, за якої по класичній схемі отримують результат. Бо саме ключовим стало для нас це нерівномірне дозрівання. Грона велика, її багато, але на одній гроні п'ятдесят відсотків недозрівших ягід. Тому повертаємося до класичної схеми. Ну а результат нашої роботи буде ще попереду, бо ми плануємо робити капітальну, гарну шпалеру для нашого майбутнього винограду. Зараз ось починаємо прибирати, прибирати те, що вже не буде плодоносити. Це те, що плодоносило в цьому році. От. Уже, вже деякий результат є. Як ви бачите, просто тут хаос. Ну нічого, трошки, трошки роботи, і ось ми маємо результат. Я вже сьогодні ось пройшов цю частину, а ось з цього боку є ось уже і сьогоднішній результат. Як бачите, відходу дуже багато, маса була велика, ну і винограду ми отримали багато. Ось результат. Це осінь. Все. Важили з татом виноград, то грони сімсот грам. Нас вразили. Смак, смак, це супер. Ну, що робити з тим виноградом, ми не знаємо. Такої кількості винограду ми не очікували отримати. Будемо думати, можливо, це буде домашнє вино. Рецепти можете залишати під відео. Будемо чекати. Дякую.
Fiori, fantasia, la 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 la, forza che sei tutti noi, la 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 la.
Di colori, la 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 la, pigia forte, canta insieme a noi. Grappoli d'oro, la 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 la, ogni goccia è un tesoro, la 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 la, non ti fermare, la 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 la, pigia forte, canta insieme a noi. Vincerai. Tu vai l'allegria, la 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 la, forza dai che ce la fai, la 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 la, non fermarti mai, la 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 la, sei più forte, insisti e vincerai. Grappoli d'oro, la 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 la, ogni goccia è un tesoro, la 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 la, non ti fermare, la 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 la, sei più forte, insisti e vincerai.